У російському Бєлгороді обвалився під'їзд багатоповерхового будинку з десятого до першого поверху. Під завалами можуть бути люди, а причина руйнування наразі невідома. Під час обвалу в Бєлгороді лунала сирена повітряної тривоги. І поки рятувальники шукали одних під завалами, під ними ж опинились і вони самі. У Бєлгороді обвалився незакріплений дах багатоповерхівки. Повідомляють про щонайменше трьох поранених після інциденту.
Твою мать. Засек нет. Концовку. Ёбаный свет.
Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков звинувачує в обстрілі Україну і стверджує, що в будинок влучив снаряд. Минобороны Р Ф опублікувало свою версію того, що сталося з під'їздом багатоповерхівки у Бєлгороді. Там стверджують, що над Бєлгородом російська П П О унічтожила шість ракет «Точка-У». І от, мовляв, фрагментом однієї з ракет «Точка-У» був поврежден, дослівна цитата, будинок. Та от у соцмережах з'явилося відео моменту вибуху у будинку. На кадрах видно, що епіцентр вибуху був на перших поверхах. Як точка У могла потрапити на перший поверх, питання не те, щоб риторичне, а навіть дуже дивне. Тим часом у російських пабліках пишуть, ймовірно, будинок підірвали зсередини. Наразі відомо, що внаслідок інциденту постраждало близько трьох десятків осіб. Під завалами можуть бути люди.